Вільна, незалежна і процвітаюча держава. Ще у 1918 році Микола Міхновський у місті Центру забезпечення військових.
71 тепловізор, 82 коліматорні приціли. В день приблизно видається, як який день, найкращі дні, а 1500 мали можливість спати в казармах.
Беру участь в багатьох благодійних концертах. Я бачу зелень трав.
Ось сьогодні в Стрию, у місті обласного значення у Львівській області, постав черговий центр забезпечення військових, до якого має відношення безпосередньо Львівська краєва організація Народного руху України. Саме за сприянням організаційних потуг ми маємо зараз центр, який буде працювати над соціальною опікою військових, а також членів їхніх сімей. Напевно, що найкраще те, що сьогодні тут відбулося, можна сказати лише словами патріарха Андрея Шептицького: «Любіть Україну не галасливими фразами, а щоденною кропіткою працею для України».